Однією з обов'язкових осінніх турбот садівника є побілка плодових дерев. Вона захищає кору від сонця, морозів, перешкоджає розтріскування. Правильно проведена процедура – запорука багатого майбутнього врожаю, стандартна процедура. Основою звичайної суміші для фарбування дерев є гашене вапно, інакше кажучи, пушонка. Для приготування вапняного розчину потрібно змішати 2 кг гашеного вапна приблизно з 10 літрами води, у зв'язку з тим, що отриманий розчин не повинен стікати зі стовбура. Суміш повинна мати консистенцію густої сметани, що досягається регулюванням кількості води. Перед застосуванням вапняного розчину стовбур потрібно підготувати, очистити його дротяною щіткою або скребком, позбавити від мертвої кори. Тріщини в деревної плоті повинні бути оброблені садовим варом. Після цього можна приступати до нанесення вапна, покривши такою сумішшю штамб дерева і головні скелетні гілки на третину їх довжини, можна виключити перегрівання стовбура під час лютневих відлиг і, отже, несвоєчасне пробудження рослини з рухом соків під корою, які, замерзаючи в наступні морози, здатні викликати морозні вибоїни. Застосовується така суміш на дорослих деревах, починаючи з третього року їх життя. На молодих деревах краще застосовувати емульсійні фарби, спеціальні склади для молодих дерев або зменшувати кількість вапна в розчині. Протигрибкові заходи. Вапно сама по собі непоганий засіб для боротьби з різноманітними шкідниками, лишайниками і грибками, але для посилення цих якостей в неї додається мідний купорос. На 10 літрів води достатньо 300 г. Деякі садівники обробляють протигрибковими засобами стовбури дерев перед побілкою. Крім мідного купоросу, можна використовувати такі речовини, як бордоська суміш або будь-який інший садовий препарат, підготовлений згідно його інструкції і доданий в суміш в тій же концентрації, як і мідний купорос. Захисна побілка. Захисна побілка повинна бути проведена пізньої осені, найкраще на початку листопада, коли буде стояти холодна, але суха погода, тобто, з одного боку ще при плюсовій температурі від 2 до 4, з іншого, так, щоб побілені дерева не потрапили під проливні дощі, які можуть змити побілку. Для її додаткової стійкості в розчин можна додати казеїновий клей або будь-який органічний аналог, допускається використання мила. Нарешті потрібно пам'ятати, що існують захисні суміші на основі фарби, білої або жовтої глини, крейди. В якості добавок застосовуються вже згадані кошти, а так само коров'як або карболова кислота. Все залежить від доступності матеріалів в конкретній місцевості. Побілку найкраще починати з основи стовбура. Для її нанесення використовуються звичайні кисті.